Друзі, я дякую, що ви дивитесь мій канал. І я тут, ви знаєте, скажу, така в мене історія вийшла. Ну, по-перше, поясню, чому українською мовою я почав це вести, цей канал. По-друге, розкажу, що відбувається і що буде відбуватися на цьому каналі. Я поки що не розумію, що з ним робити. Я розумію, що треба робити YouTube. Я тут понадивився кучу різного навчання про YouTube, про соцмережі і так подальше. От, тому я буду все-таки робити YouTube, вирішив, буду знімати сюди відео, буду знімати кожен день, як я і обіцяв. І, ну, нібито десь виходить, буває, що там збивається якийсь день, але я буду спробувати все далі і далі робити цей YouTube. От. Але на цьому каналі, я думаю, що нема сенсу його переробляти вже на якусь іншу нішу, іншу тему. І я буду його продовжувати. Це буде такий як власний мій блог, якийсь така відео, щоденник, як то кажуть українською. Да? От, тому, ну, підписуйтесь, дивіться, це буде про моє життя, про мої якісь машини, про подорожі, ну, тобто про власне життя, про якийсь власний досвід, про власні справи і про бізнеси, про різні штуки. Буду тут ділитися своєю якоюсь експертністю, бо, розумієте, ну, 30 років чи майже 30 років займаюся бізнесом і є чим поділитися. От, про машину свою розкажу, на чому їжджу, поділюся своїми враженнями. От. А буду ще робити інші канали з іншою тематикою, на іншій аудиторії. І я розумію, знаєте, передивився кучу навчань, там накупив кучу курсів різних по різним цінам, бо дуже цікава історія з онлайн-заробітками. Да? Я майже 30 років займаюся офлайн-бізнесом. Да? У мене там доставка продукти харчування, люди, коні, водії. Ну, коротше, розумієте, да? Все таке офлайн, і дуже хочеться щось таке онлайн. Ну, я думаю, що онлайн хлопцям дуже хочеться офлайн. Така історія. Але я спробую, я вирішив спробувати. От. Ну, коротше, що кажучи, яка ідея? Ідея, що буду знімати ютубчик і буду знімати декілька каналів. От, є вже якісь мислі, що туди викладати, тобто буде. Ну, ви тут не побачите, це буде на американський YouTube, це на американський ринок, там нормальні гроші платять, там нормальна монетизація. Там люди заробляють, повірте, я там є в чатах, ну, тобто в платних чатах, де де такі ютубери, да, тіктокери різні, різних калібрів. І, ну, знаєте, коли дивишся скріншоти, люди, ну, показують свої канали, і реально заходиш на ці канали, і вони там мільйонники, і люди заробляють 20, 30, 50, 100 там, тисяч доларів на місяць. Ну, 100 не бачив на місяць, хоча бачив. Там, де людей 2, 3, 4 канала, кожен заробляє по 20-50 тисяч, то доларів в місяць. Вдумайтесь, ці цифри, це, ну, шалені якісь цифри абсолютно для України, і шалені цифри, та і в будь-якій точці світу можна з такими грошима проживати і непогано себе дуже почувати. Тому хочу зробити якісь такі канали, які будуть приносити, я сподіваюся, може за якийсь не дуже довгий час будуть приносити якісь кошти. От. А цей канал я вирішив залишити в тому вигляді, як він є. Ну, буду сюди просто експериментувати, записувати такі якісь думки, така буде говоряща голова на цьому каналі. Ну і плюс, я ж кажу, мої якісь бізнеси і мої історії, те, що, ну, те, чим я, собственно, займаюсь. От. Тепер чому українською мовою? Не знаю, вирішив знімати українською, бо ніби почитав, що українського Ютубу маловато, ну, дуже мало контенту, і спільнота, ну і світ потребує цього контенту, бо його мало. Тому вирішив все-таки знімати українською, бо я українець, я народився і виріс в Україні, і хочу цю мову, бо вона дуже, дуже класна, вона дуже така співуча. Я, знаєте, я думаю, що до 22-го року, коли почалась повномасштабка, я українською мовою дуже рідко розмовляв. Були там якісь моменти, ну, ще в дитинстві, в малому, там, да, до 5 років, коли їздив до бабці в село, там приїжджав, всегда приїжджав з Запоріжжя, з села і розмовляв тільки українською, не знав ні одного російського слова. Да? Потім перевчався знову на російську мову, бо Запоріжжя російськомовний регіон був завжди. Вот. Потім знову їхав в село, ну і так далі. Да? Потім в школі я цю мову не вивчав українську, саме не знаю чому, ну так можна було в Радянському Союзі. Хоча я українець, мої батьки українці і так далі. Вот. <clears throat> Коротше, я це вже розказував на цьому каналі. Вот. Коротше, буду розказувати тут отак, тому українською вирішив, буду пробувати. Я не можу пообіцяти, що воно буде Все завжди буде україномовний канал, але я буду пробувати висловлювати свої думки українською мовою. Для мене це, ну, трошки важко, бо я все-таки міркую, думаю, тобто, да, на російській мові, і мені це трошки важкувато, але я буду пробувати, бо, ну, коротше, буду пробувати. Треба нашу українську співучу мову продвигати у світ, і щоб люди її чули, і розуміли, вивчали. Я думаю, що той, хто хоче, у кого є якісь клепки в голові, той зрозуміє те, що каже українець. Якось так. Ну, а всі росіяни, які в мене є на каналі, а вони є, бо канал був російською, ну, як хочете. Хочете — дивіться, хочете — відписуйтесь, це ваше право. Але тут, я думаю, що буде канал українською. Все, всім гарного вечора. І да, розкажу завтра, не переключайте, завтра розкажу про те, є вже декілька тем, які хочу підняти. Ну, по-перше, це є сенс купляти BMW F10, яка от зараз я в ній сиджу і знімаю. Чи є сенс в 2025 році купляти таку машину? Спойлер, я думаю, що є. Машина дуже класна. І навіть, знаєте, пересідаєш ну, з меншого класу автомобілів, да, от стоїть поряд у мене такий маленький паркетничок, з нього навіть пересідаєш, машина 20-го року поряд стоїть, а у мене стоїть машина 12-го року випуску, 2012-го. Тобто вже машині 13 років. Даже кінець 11-го 14 років. І тут ці 14, а ті 5 років. Ну там 4,5. І навіть з тої пересідаєш в цю, ну, дуже така різниця, машина, ну, дуже класна. Коротше, це розкажу вам завтра, поділюсь завтра своїми думками. Ну, якось так. Підписуйтесь, ставте лайки, там всі колокольчики, ну, ви знаєте, що треба робити. Тому до завтра, до зв'язку і гарного всім вечора і тихої ночі.